До Дня української писемності вірш. Я люблю свою мову, свято дзвінкоголосу, з переливами сонця, співами солов'я, із колором блакиті, і пшеничним колоссям, і теплом материнським, і зі словом "Земля". Я люблю свою мову із теплом і коханням, райдужним перевеслом, дзюркотінням води. Тож несімо її, нехай в душах воскресне, забренить і поллється і туди, і сюди. Я люблю свою мову, мову степу і квітів, водоспадів стрімких і яскравих заграв. Говорімо на ній і дорослі, і діти, і шануймо найкращу. Хто б вам що не казав, я люблю свою мову, дітям ніжну колиску, голосисту, п'янку, срібну і золоту, журавлинно-калинну, із порічок намисто, дивоцвітом багату, найкращу й святу. Я люблю свою мову.